Коли уряд приймав рішення щодо визначення категорій, які втратять право на отримання цієї допомоги 2-3 тисячі, то основною метою було це стимулювання людини до працевлаштування, для того, щоб вона самореалізувалася, а не просто сиділа, знаєте, склавши руки. Навіть це право на друге півріччя продовжити соціальні ці ж виплати говорить про те, що одна із категорій, ми вже проговорювали, да, це саме працевлаштування. Людина має звернутися до центру зайнятості, людина має якось розвиватися, перенавчатися, але статистика на сьогодні дуже така сумна, тому що в області зареєстровано 230 тисяч внутрішньо переміщених осіб, на обліку в центрі зайнятості 3 жовтня 430 ВПО було. Більше 100 тисяч працездатного віку. Проводячи аналітику, ми розуміємо, що, звичайно, є об'єктивні причини. Це, наприклад, жінки працездатного віку, які готові працювати, але ми розуміємо, що в нас навчальний процес в офлайні, їм ніде залишити дітей, тому вони змушені сидіти вдома. Знову ж таки, нагадуємо, у нас є муніципальна няня, будь ласка, користуйтеся, подавайтеся на цю послугу, і хай муніципальна няня займається дітьми, а ви йдіть до центру зайнятості, працевлаштовуйте і якось самореалізуйтесь. Наче об'єктивна причина. Беремо чоловіків, знову ж таки, щоб працевлаштуватися, тут у нас...
На облік до військкомату їм треба ж себе.
Звичайно, да. Тому, наче ми всі це розуміємо, але насправді це дуже, дуже прикро, що із 130 працездатних внутрішньо переміщених осіб на обліку 430 внутрішньо переміщених осіб. Це говорить про те, що люди дуже не хочуть напрягатися.